Добрий день, мої підписники. Сьогодні такий чудовий день, сонечко. У нас вже днів 5 підряд. Людина покосила сіно. Це вже в нас практично останній виїзд. Ну, людина тримає багато коровей, попросила йому стюкувати. Це проїхав я два кружечки, два круга зробив, два рядочки зібрав. Нас настукало з двох рядочків 132 тюка. Сіно дуже сухе, гарне. Тюкуємо своїм пресом. В цьому році практично не підводив, там по мелочі було, був загубив пружинку. Якщо і перестає, зразу в'язати два апарати. Так що, якщо хто не знає, два апарати не в'яже, значить, немає пружини. Тюкуємо так само сільвером нитка. Постійно заказую в одних і тих же самих людей. Закінчилась одна. Сільвер 400-360 Агротех. Нитка дуже гарна. Питань по ній ніяких немає. Хто мої знайомі теж всі беруть і ніхто не жалується. Отакий у нас прес 332. Ну, я задоволений. За 4 чи 5 років претензій ніяких немає. Два рази точимо ножі в рік, мажемо завчасно перед сезоном дивимось, підшипники, цепи, все перетягуємо, що замінюємо і все. І тоді цілий сезон ми працюємо. Працюємо ми з нашою куботою 338 GL. Що дуже подобається в японцях, це ця коробка. Їдеш, щолкаєш, швидше, помаліше, без різниці. Обороти на валу не міняються, працює дуже гарно. І тюкуємо, як я вже говорив в попередніх відео, тюкуємо на 720, на другій передачі 720 вроді би там оборотів.
Ось така у нас діляночка ще залишилась. Ну, трошки ще буде. Півтисячі тюків, я думаю, назбирається. Так що будемо закривати сезон сьогодні. Завтра вже виїжджатиму картоплю купати. Покажу, яку я купалку купив. Так що дивіться, кому буде цікаво, якісь запитання, звертайтесь. Всім гарного дня і мирного неба.